Уявіть собі світ без Coca-Cola, без тієї самої банки, яку ми відкриваємо в спекотний день, без знайомого червоно-білого логотипа, що став символом Америки. А тепер уявіть, що все це може зникнути не через війну, не через економічну кризу, а через недолугу політику. Coca-Cola може відмовитися від алюмінієвих банок, підвищити ціни і навіть перенести штаб-квартиру за межі Сполучених Штатів Америки. І все це через нові п'ятдесятивідсоткові мита на імпорт алюмінію, які запровадив Дональд Трамп. Генеральний директор Coca-Cola Джеймс Квінсі вже заявив, що компанія розглядає можливість перейти з алюмінію на дешевший пластик. Чому? Усе через різке подорожчання сировини. З моменту введення мит собівартість кожної банки дуже сильно зросла. Алюміній – основа упаковки для мільйонів напоїв, і більшість цього металу постачається з Канади. Тепер на нього податок, і це б'є по всіх. Coca-Cola вже почала скорочувати персонал, а отже звільнення. Зростає невдоволення по всій країні, і це лише початок. Не забувайте, Coca-Cola – це не просто виробник напоїв, це одна з найцінніших акцій на Уолл-стріт, і у неї десятиліттями інвестував сам Уоррен Баффет. А мільйони американців тримають її у своїх пенсійних фондах. Якщо Coca-Cola почне втрачати позиції, це буде не просто збій. Це може стати символом провалу економічної політики адміністрації Трампа. Лише за минулий рік Канада поставила до Сполучених Штатів Америки алюмінію на суму понад одинадцять мільярдів доларів. Це найбільший експортер. Загалом США імпортували алюмінію майже на двадцять сім мільярдів. Але тепер на цей метал мита п'ятдесят відсотків. Компанії на кшталт Coca-Cola платять значно більше за той самий матеріал. А хто покриє різницю? Звісно, споживачі. За оцінками компанії Alcoa, найбільшого виробника алюмінію у Північній Америці, мито коштуватиме американцям додатково два-три мільярди доларів на рік. До цього додається можлива втрата до ста тисяч робочих місць. Просто за те, що бізнес і далі використовує той самий метал, що і раніше. І тут виникає цікаве питання: а чому США просто не почнуть виробляти більше власного алюмінію? Відповідь дуже проста. Виробництво алюмінію – один з найенергоємніших процесів. У Канаді виробляти його дешевше. В Канаді є гідроелектростанції, дешева енергія. У США дорого і невигідно. Ось і вся причина.
Хоча алюмінієва галузь у Сполучених Штатах Америки забезпечує понад сто шістдесят тисяч робочих місць напряму і майже триста тисяч опосередковано, країна досі залежить від імпорту. Без нього ніяк. І це вже не просто історія про метал, це історія про дуже тривожний дзвіночок. Якщо навіть такі великі компанії, як Coca-Cola, готові переглянути бізнес-модель, це значить, що все дуже серйозно. Pepsi вже повідомила про падіння прибутку мінус десять відсотків за квартал. Причини – мита, зростання витрат, зниження купівельної спроможності. Люди почали більше економити навіть на снеках. Навіть такі гіганти, як пі енд джі, змінюють прогнози. Люди почали витрачати обережніше, все більше споживачів купують тільки найнеобхідніше. А тепер, друзі, головне. Coca-Cola розглядає можливість перенести частину бізнесу за межі Сполучені Штати Америки. Навіть перенести свою штаб-квартиру. Це вже не просто рішення ради директорів, це удар по американській культурі. Coca-Cola – це не просто газований напій, це символ з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Понад півтора століття історії. Компанія пережила Велику депресію, світові війни, нафтові кризи і ковід, але вона може не пережити мита Трампа. Якщо Coca-Cola впаде, впаде і довіра до фондового ринку, до дивідендів, до вічних активів. Індекси Dow Jones та ес енд пі п'ятсот похитнуться, почнеться паніка. Пенсійні фонди, інституційні інвестори, мільйони американців втратять впевненість у майбутньому. Бо Coca-Cola – це понад вісімдесят тисяч працівників напряму і мільйони опосередковано. Від фермерів до логістів, від водіїв до рекламників. І все це може зникнути через мито, через політичний курс, через непередбачуваність. Компанія вже сказала прямо, ризики, створені протекціонізмом, більше ігнорувати не можна. Якщо країна змінює правила гри щороку, бізнес іде туди, де стабільніше. І от зараз у нас на очах відбувається те, що ще вчора здавалося неможливим. Coca-Cola може перестати бути американською. І це, друзі, вже не просто історія про метал, це попередження про майбутнє глобального бізнесу, про довіру, про наслідки політики. І якщо навіть Coca-Cola починає хитатися, варто задуматися, а що ж буде далі. Якщо вам сподобався цей розбір, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатися на канал і скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. Також не забудьте написати коментар. Ваша думка важлива як ніколи. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!